Мої вітання, шановні телеглядачі! В ефірі Р Т К Хуст короткий інформаційний випуск новин. Вже декілька засідань поспіль, дотримуючись нового регламенту, працює Закарпатська обласна рада. Які є відмінності процедури ведення засідання та як нововведення законодавства впливає на роботу обласних депутатів, нам розповів голова Закарпатської обласної ради наш земляк Михайло Рівіс. Коментар керівника області розпочинає наш сьогоднішній випуск новин.
Новий регламент обласної ради передбачає виключне верховенство закону в Раді. Зняті всі запобіжники, знято запобіжник те, що обласний, голова обласної ради всупереч закону мав бути знятий тільки двома третями обласної ради. Зараз це знято, і проста більшість, якщо голова обласної ради, тобто зараз я цю посаду займаю, буде не відповідати вимогам депутатів, може бути просто змінений. Це дає наснаги працювати, тому що треба відповідати очікуванням депутатського корпусу, треба відповідати депута... вимогам, очікуванням закарпатської громади. Але я думаю, це тільки піде на користь. Ну, крім того, регламент Ради передбачає усунення такого явища, як кнопкодавство, тому що він передбачає блокування всіх карток, які депутатів, які не зареєстровані у письмовому виді, не зареєстровані на Раді. Ну, це такі основні, основні нововведення, які передбачає цей регламент. Виборці зараз можуть бачити, яке рішення по кожному питанню перед, прийняв депутат, якого вони делегували в ту чи іншу вертикаль Ради. Закарпатська обласна рада давно вже мала можливість технічно проводити поіменне голосування, і у, вимогами із закону вони одразу, як тільки вступили в силу вимоги закону, почали працювати в режимі поіменного голосування. По кожному питанню на сайті обласної ради протягом робочого дня можна побачити, які рішення приймав депутат по кожному окремому питанню. Як показує практика, це значно полегшило роботу у залі.
Оформляйте субсидії відповідально і уважно, щоб не сталося так, як з нашим заявником. Нещодавно до телекомпанії звернувся мешканець міста Хуст, пенсіонер Василь Попадинець, який розповів нам, що вже тривалий час оббиває пороги різних інстанцій через непорозуміння, яке виникло внаслідок неправомірної, за його словами, зміни розміру опалювальної площі, що потягнуло за собою зміни розміру субсидії на опалення газом.
З метою розібратися у проблемній ситуації наша знімальна група звернулася до міського відділу соцзахисту та газового господарства. Що вдалося вияснити та як вирішується питання пана Василя, розповість наш відеоматеріал.
Пенсіонер Василь Попадинець один проживає на житловій площі і за всіма гарантіями уряду йому передбачена субсидія на опалення газом, якою він користувався з травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Йому призначили субсидію на сорок вісім цілих вісім десятих метрів квадратних житлової площі за даними заявника. Але вже в березні дві тисячі шістнадцятого року опалювальна площа, що підлягає субсидіюванню, була зменшена до тридцяти чотирьох метрів квадратних.
Мені на період, зимовий період п'ятнадцятого року, шістнадцятого року була надана субсидія на сорок вісім вісімдесят сім квадратних метрів. І відповідно до цього нарахована була сума. У березні місяці я отримав квитанцію про сплату ну, нарахованої суми за використаний газ. Коли я побачив, що у мене у квитанції є мінус дві тисячі сімсот одинадцять гривнів, а, ці, а цю суму мені треба було повертати із моєї кишені, я диву удивився, як так могло бути. Пішов я в газове управління, а мені кажуть, що у вас не відповідає указана площа, на яку надавалася субсидія, от і вам зменшено із сорок вісім вісімдесят сім на тридцять чотири квадратні метри.
Чому так сталося? З таким питанням ми звернулися до управління соціального захисту Хустської міської ради.
Справа в тому, що при призначенні субсидії було надано можливість призначати субсидію на підставі даних, вказаних в заяві заявником. Субсидія призначається, там є вказані необхідні параметри. І якщо громадянин невірно вказав інформацію, то інформація по кожній заяві уточнюється. В кожну організацію надавачеві послуги надається запит. Після проведення цієї звірки було виявлено, що громадянин невірно вказав опалювальну площу, тобто вона є значно меншою, ніж вказав громадянин. Після проведеного перерахунку, що передбачено постановою Кабінету міністрів, надлишки наданої субсидії було повернуто до держбюджету.
Ми також запросили на інтерв'ю керівника Хустського відділення ТОВ «Закарпатгазбуд» пана Василя Симулика, який в деталях пояснив проблематику даного питання.
Принцип призначення субсидій, значить, є, є наступний. Управління соціального захисту, ну, зокрема, це має відношення до управління соціального захисту Хустської міської ради, воно призначає субсидію по такому принципу. Ну, спочатку Ну, призначається субсидія, потім управління соцзахисту збирає інформацію від підприємств надавачів послуг, зокрема від газового, від РЕМу. І, ну, субсидія була призначена споживачу на нормативну площу. Ну, до речі, нормативна площа, вона визначається на підставі постанови Кабінету міністрів номер чотириста дев'ять від шостого серпня дві тисячі чотирнадцятого року про е, соціальні, е, про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування. Значить, ця норма визначається на підставі таких показників. Це норма житла для індивідуального опалення на рівні тринадцять шістдесят п'ять метрів квадратних загальної площі на одну особу і додатково тридцять п'ять і двадцять два метри квадратних на домогосподарство. Тобто в даному випадку, оскільки ну, Василь Васильович, цей споживач, він, є, він проживає один, ця нормативна площа його складала сорок вісім і вісімдесят сім метрів квадратних. По ідеї, на цю нормативну площу мала бути призначена субсидія. Однак, по, по даним Закарпатгазу, газорозподільчого підприємства, тому що, ну, я би це також хотів наголосити, що е, Закарпатгазбут як постачальник, до його компетенції не належить встановлення опалювальної площі, зміна обмірів опалювальної площі. Це є компетенція газорозподільчого підприємства ПАТ «Закарпатгаз». Е, значить, при першопочатковій газифікації будинку цього споживача Василя Васильовича була встановлена площа на рівні тридцять чотири метри квадратних. Ну, це, це ще от якраз біля мене його знаходиться документація. Значить, це ще вісімдесят сьомий рік. І від того часу так тридцять чотири квадрати і рахувалося до цього часу. Відповідно, ми подали довідку у управління соціального захисту з, з такою площею, і на цю площу була нарахована субсидія на тридцять чотири метри квадратних. Ну, хоча по нормативу він мав право на сорок вісім вісімдесят сім. Значить, коли ми почали з'ясовувати, тому що працівники Закарпатгазу виїжджали на місто для обмірів цієї площі, для встановлення, які там газові прилади, і було виявлено, що значить, споживач Василь Васильович, у нього самовільно замінена газова колонка. Була одна, він перестановив іншу. Зробили обміри опалювальної площі, і зараз після прийняття експлуатації цієї газової колонки, ну, скажімо, прийняття в експлуатацію цієї газової колонки, буде введена інш, нова опалювальна площа, яка, ну, яку обміряли. Ну, тому що, я, я ще раз підкреслю, що Закарпатгазбут, ну, не володіє, наші працівники не мають повноважень здійснювати обміри площі. Ця площа буде введена в базу даних, відповідно, ми дамо довідку інш, ну, іншу, і управління соціального захисту буде мати право, підставу здійснити перерахунок вже по цій площі по новій.
Як пояснив керівник Хустського відділення ТОВ «Закарпатгаззбут», даний інцидент з уточненням облікових даних вже вирішується і найближчим часом Василю Попадинцю поновлять попередній розмір субсидій на газ, але вже з травня дві тисячі шістнадцятого року.
Отож, питання щодо так званої зміни опалювальної площі та оплати за різницю використаного газу у період жовтня-квітня залишається відкритим. А телеглядачам хочеться вкотре нагадати бути уважними при оформленні субсидії, уважно вписувати дані, звертатися при цьому у відповідні структури. Про це наголошували і Лариса Пацкан та Василь Симулик. До речі, користуючись моментом, керівник Хустського відділення ТОВ «Закарпатгаззбуту» повідомив про низку нововведень щодо субсидій на опалення природнім газом, що віднедавна почали діяти. Про ці зміни, а також з якими питаннями найчастіше звертаються громадяни до газового господарства, дивіться у програмі «Актуальне інтерв'ю» цієї п'ятниці о дев'ятнадцятій нуль нуль.
У весняно-літній період цвітіння низки різних рослин у багатьох громадян різко виникають алергічні симптоми. Окрім сезонних збудників, майже кожна сучасна людина має схильність до алергії на той чи інший збудник. Як розрізняти, від чого саме виникла алергія та що потрібно робити, щоб уникнути серйозних наслідків, нам розповів головний лікар клініки «Водолій» Василь Симулик. Далі до вашої уваги фрагмент передачі «Мій лікарю».
Речовини, які викликають алергію, називаються алергенами. Алерген потрапляє в організм і викликає в організму певну ось таку реакцію. Інакшими словами, цей алерген називається ще антигеном. Тобто на цей алерген виробляються антитіла. На цей антиген виробляються антитіла організму в надмірній патологічній кількості. В чому проблема цієї алергії? Проблема полягає у тому, що вона призводить до найрізноманітніших наслідків. Алергічних хвороб є, на жаль, дуже-дуже велика кількість, дуже багато. На всіх них ми не зможемо зупинитися сьогодні в нашій програмі, але про деякі нюанси сьогодні ми вам розповімо. Алерген, який потрапляє в організм, він може бути різного походження. Тобто є так звані екзоалергени, тобто зовнішні алергени, і є внутрішні, тобто які є всередині організму. В свою чергу, зовнішні алергени можуть бути інфекційного походження і неінфекційного походження. Неінфекційні алергени – це пилок рослин, наприклад, домашня пилюка, шерсть тварин, це можуть бути харчові продукти, можуть бути медикаменти. До інфекційних алергенів екзогенного походження належать різноманітні віруси, бактерії, грибки, особливо плісняві грибки, наприклад, або дріжджові грибки, також гельмінти і продукти їх життєдіяльності. Внутрішні причини або ендогенні алергени виникають внаслідок того, що певною мірою змінюється білки тканин організму внаслідок різноманітних факторів. І на ці внутрішні білки організм починає реагувати неадекватно, він починає їх сприймати як чужорідні тіла, і до них виробляються певні антитіла і викликають так само різноманітні захворювання.
І закінчує сьогоднішній випуск новин статистика народжуваності. Тож, за даними пологового відділення Хустської районної лікарні, за період з шістнадцятого по двадцять друге травня народилося двадцять п'ять немовлят, хлопчиків чотирнадцять та дівчаток одинадцять. Найбільша вага чотири кілограми, найменша два кілограми вісімсот грамів. Ми щиро вітаємо батьків з такою приємною подією в їхньому житті, а малятам бажаємо рости здоровими та щасливими. Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Та нагадую, не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших екранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення!